Вот, люди, приветствую вас всіх. Е, вот опять я. Хочу вам трішки показати, е, що мені вдалося примерно за літо зробити тут в себе на хаті. Так як в мене з фінансами проблем дуже багато. Ну, типа, немає їх. Ну, є, типа, робота обична, але одному це все тяжко тягнути, але потихеньку воно все йде так, як треба. Я вам зараз просто легенько підснімлю, що розкажу, щоб ви понімали, що до чого. А на основному каналі, якщо вам цікаво, от основний канал, і ви на ньому можете глянути е, сам процес, як я тут робив. Ну, а сюди я буду просто знімати результат свого каналу, ну і багато чого іншого. Подивимося, що буде, мені аж самому цікаво. От показую, це садок, він був заросший, такий, що це ужас просто. Бачите, який он до. Отамо. Он до, ось до. Оце в мене точно таке ж саме отут було. От купа цього всього, геляки, черешню трошки там. Е, це око, щоб лишнього цього не було. Веток цих сухих, гнилих не потрібен, не потрібних нікому. Ну і отаке теж, то було таке все заросше. Тут таке о все було. Це таке. Тут взагалі ужас робився, це я не знаю, огірки такі в нас є, ростуть вони. Тут я теж все таке поробив, як міг. Косу купив. І коли купив косу, то все дуже швидко пішло. Ну і ще от так обштукатурив трошки, як вмію. Тут, кстати, дуже ця класна тема буде, ну це в свій час. Тут от поробив таке, типу, щоб, ну, щоб ви понімали, що процес роботи тут не дуже швидкий був. І все, в принципі, от так. От всередині будинок. Так він виглядає. <clears throat> Я це все не буду там подробності вдаватись. Е, я вже все зняв, як я вам вже казав, на основний канал. Це взагалі все валитись буде, я вже це не раз показував. Ну, от так якось воно все тут виглядає, не знаю, як видно. Але ніби видно. Ну, коротше, ви розумієте, старе є старе. От, на ньому я сюди приїжджаю, це добре, що він є в мене, бо якщо б його не було, то прийшлося педалі крутити. Ну, типа, я і так їх кручу, але з мотором легше. Ну, все, в принципі, тут. А, все, тепер подробніше. А, і ще в мене такі штуки є. Камера, яка дивиться туди, повністю знімає все, що відбувається. Так як я зараз вам показую, так само він зараз знімає. Це для прев'ю, між прочим, зробив я, що типа знайшов там. Ну, попробував клікбейтне прев'ю зробити. І це. Теж золото, може, перекрашу, ще не знаю. Хай собі стоять, охороняють.
В принципі, це можна сказати таке відео вийшло. Не коротке і не довге, тому що я зараз ще, може, доснімлю кое-що. Ну, ще точно не знаю. А, і штатив, на який я це все знімаю. Він вроді би два з половиною метра висоту видає, і плюс ця штука. Ну ця штука не від нього. Оця. Оця і оця. Вона не від нього. Це я взагалі не пам'ятаю, де я взяв. Прихімічив сюди. І оце я взяв, теж був такий штатив, тільки менший, для того, щоб на столі тако знімати щось себе. То я поламав її, вона десь в мене є між двома, ось до вона. Таке о, типа, кріпити сюди телефон. Ну, я вже його поламав, а ні, воно роздвинув. Ну, коротше, не важно. То воно кріпилося сюди і так получалося на цю штуку. Е, по поводу інструментів. А, точно. <clears throat> Інструментів, які мені вдалося купити. Пилочку таку за тисячу з чимось. Це я не пам'ятаю, в Аврорі взяв. За скільки це я взяв. Не в Аврорі щодня. Це вже в строїтельському брав нормально. Це в Аврорі брав молоток, який вже зламався. Ну, я для нього ручку купив десь, тільки я не пам'ятаю, де я її положив. Ну, ручка є до нього. Спеціально купив, бо знав, що зламається, бо це Аврора. Таке о, е, косу я купив, зараз покажу. А от коса, якою я це все викошував, сам її зробив. Тоже. Ну, купив, типа, і склав. Цемент. Коротше, у нас ще роботи тут. Ого. Зараз ще піду вам покажу цей, що я ще зробив сам. Ну, типа, щоб ви понімали, наскільки все. Вот, таке о. Вила, щоб не купляти патика, я взяв <laughs> патика, вирубав, зробив собі таке о. Вила зробив. Ну, а на що, якщо і це сойдет для першого разу. Граблі то я взагалі імбові, імбові зробив, тому що я робив їх під праву руку. І щоб їх тримати отако, бачите. Я взяв їх отуто і ліктем, виходить, тако впираю. І дивіться, як мені легше. І так я одною рукою можу робити. Взагалі імба вийшло. Е, е, по поводу шуфлі. Тоже зробити її рішив таку, теж палку вирубати рішив, нашу купляти. Ну, потім я поміняю і куплю вже куплю, нормально, типу, сюди. Ну, поки що сидить так, бо я ще нічого важкого такого не робив навіть. Це взагалі я її купив, щоб вона була, бо дуже непогана ціна. Е, це брат у мене колись жив, років шість назад це він зробив. Це він обтесав, у нього був час вільний, він це все мені зробив. Зараз, зараз він помер, його нема. На війні помер. То на пам'ять я це міняти думаю, що не буду, бо тому що це його робота. А якщо його робота, то значить міняти не треба. Ця лопата, вона, я нею старатись буду взагалі не робити, тому що я держак не хочу зламати. Хоча відео є на каналі, де я турнік, е, не турнік, а брусі собі робив, е, які ви, ну я вам покажу зараз, то я цією лопатою їм накопав. Бо земля ось на ній.
Так що отак якось. Ну, двоюрідний брат, як не як, що викидати? Ні, звісно. Нову краще купити, а ця хай буде на пам'ять. А тут таке, знаєте, комін у нас тут просто давно не було нікого. Точніше, і комін стирили, ну а що, Україна є Україна. Таке. Це літня кухня колись була, я ще пам'ятаю, малий, отакий обув, шпендик бігав тут. Як баба тут постійно сиділа, готувала їсти, а я прибігав і дрова сюди кидав. Отут оце ж піч колись була така, типа, і на печі ці такі комфорки стояли отуто, я пам'ятаю туто. І постійно, коли не прийду, тут постійно їсти було, як не каша, то ще щось зварено. Тут стіл такий був в стіні, так якось до, тільки в стіні, я не знаю, де він дівся. Поличку хтось забрав, була теж. Я пам'ятаю, колись мені машинку Формули один подарили, то я тут вона була такою, я її туди десь закинув і все, так я її не бачу. В цих притулках, дідомах нас возили, возили, і в итогі прийомна сім'я забрала. Та й так вийшло, що я і віруючий зробився. Ну, а що? Ну так треба. Бог все не просто так зробив. Ці всі потері, які є, значить так треба. Таке. Таке собі було. І це теж, я пам'ятаю, колись малий був, дрова сюди бігав, закидав. Тут їсти готовили, між прочим, давно я не бачив. Ну, желізних цих дверей не було, це їх поцепили вже. Хтось колись. Ну, таке о, всяке сажу треба чистити. От так якось воно все відбувалося. Тут ліжко колись було, я не знаю, де цей диван взявся, я ж кажу, мене тут більше десяти років не було. От таке все. Ще я, кстати, цю клійонку помню, це колись баба повішала. Типа як вікно, бачите, воно виглядає, типа на дворі. Ха, я це так помню, запомнив. І так і хай висить. Оце все так, як є, так і хай буде. Тут я його трогати не буду. Покришка, де вона взялась? Я без поняття. Її точно тут не було. У нас техніки такої просто не було з такими колесами. Ні разу. Навіть машини не було. Ну і немає до сих пор. Хоча я цю це бідності порву в свій час. Тут таке. Я, я, кстати, не пам'ятаю, що тут щось було, чи дрова, чи що ми складали. Я не пам'ятаю, це вже давно було. Кому взагалі це інтересно. Ну і тут я вам вже показував сам процес, який був. Коротше, отут було, щоб ви понімали, якось до отут. Точнісінько так само. Все. Об'ясняти я не буду. В принципі, да, все. От, люди, я вернувся. Процес самої роботи, що я на тому каналі роблю, я вам тільки що показав. Як буде і що буде на цьому каналі, я без поняття. Но смисл житті моєї ви поняли. Я не знаю, кому це взагалі інтересно буде дивитися. А, але якщо люди знайдуться, що, то я думаю, буде хорошо. Правильно. Но фішка в тому, що насправді тут не так все Хорошо, як я кажу. Я просто кажу, а воно не збудеться так, як я говорю. Я говорю, допустим, що через рік мій канал піде той, да? А по факту мені треба ще рік знімати, щоб він пішов хоча б якось. Ех, фішка в тому, що я навіть це об'яснити нормально не можу, навіть ви чуєте, як я говорю, це я вже шостий місяць, да, шостий місяць його знімаю. І ніяк не можу зрозуміти е, смисл е, своїх прев'юшок. Я їх роблю, я їх стараюсь зробити так, щоб все чітко було, ну, типу, е, під саме відео. І в итоге нічого не виходить. Тобто C T R в мене такий поганий, даже, даже трьох немає. Там один і сім, щось було два і три, і там те відео, яке зараз сімсот з чимось набрало переглядів, то там C T R щось сім з чимось, вроді би, якщо я не ошибаюсь. Ну, C T R — це клікабельність, типа, мої, хто мої відео нажимає, так як ти дивишся, да, в Ютубі, бах, і тобі оце відео попалось, ти нажав на нього, і ти зараз його дивишся. Так же само. Тут мені легко робити сі, ну, ті прев'юшки, а я взагалі, в мене взагалі проблема дуже велика з прев'юшками, я не знаю чого, но я не вмію їх робити. І фотки я не вмію робити, і фоткати я не вмію. От відео вмію, хорошо знімати вмію. Бо багато людей кажуть, що типу, лучше б ти знімав, але не фоткав. Якось таке воно все в мене виходить. Але що ми зробимо? Все, ми вчимося. Хоча я дев'ять років е, цими ютубами займаюся, в мене вже скільки каналів було, я не знаю. І перезапуск навіть оцього каналу, ну не цього, а там другого похожого на цього теж був. Но його заблокували, як я вже казав, там чи казав, чи не казав, я не пам'ятаю в тому відео першому. Е, жалоби авторських прав, бо я музику ставив, яку не можна було ставити. Але я ставив. Мені ж мені нравилось, я ж тоді, це років п'ять назад, ще до війни масштабної було. Таке воно, знаєте, сьогодні воно все чітко, да, а завтра воно все таке собі. <clears throat> Так що, люди, ви бачите, як це все не просто тільки. А, і ще я вам не сказав, чи казав, я теж не пам'ятаю в першому відео, що світла в мене в хаті нема. Тобто я реально жив тут без світла, зимував без світла. Але нічого, вижив. <laughs> Сильні і умні люди, вони спосіб завжди знайдуть. В принципі, да, я це відео можу завершувати. Це друге відео поки що таке, типу, що розказую я, що і до чого. Що буде далі. Е, я ще не знаю. Думаю, що далі щось буду цікавіше робити. Типа, не типа, а типа цікаво. Коротше, все, всім спасибо ті, хто подивилися це відео, якщо ви попали на нього по моїм прев'юшкам. Спасибо, лайк, підписка, коментарі, якщо мій контент вам сподобався. Всім пока.